Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Сьогодні разом з вами будемо готувати дуже смачне сало. Сало по-закарпатськи. Називається у нас таке сало попрігашка. Це свіже сало з м'ясною прослойкою. Ми його будемо відварювати у воді разом з спеціями та сіллю. Після, коли воно звариться, трішечки охолоне, ми будемо його гарно натирати часником та червону солодку суху паприку. Тому запрошую вас, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. Сало в мене з домашньої свині, з домашньої та молодої свині. Час варіння зависить також і від того, чи молоде або більше старе в нас свині. Нарізаю на такі шматки, аби гарно помістилося у каструлю наше сало. Ось, як бачите, яка в нас гарна м'ясна прослойка. М'ясо я розрізала на три частини. Складаю сало у каструлю. Заливаю сало водою. У мене холодна вода. Нам потрібно один літр води. Добавляю сіль. Сіль, розрахунок солі на літр води сто грам солі. Додаю суміш перців. Можете додати перець чорний горошком, але в мене немає, тому даю молотий, але в мене суміш перців. Натираю відразу в каструлю. Добавляю лавровий листочок, можете і два поставити, у мене досить великий. І додаємо різні спеції за смаком. Це у мене суміш трав. Трави італійські, також додала суміш зелені, зелений кріп, петрушка та зелена цибуля. Добавляю у каструлю і кладу варитися на вогонь. Опісля, там приблизно, коли вже буде доготовуватися моя солонина, варитися чеснок.
Я добавлю.
Закриваю кришку і кладу варитися.
Моє сало тридцять хвилин вже як вариться. Перевертаю наші шматочки на іншу сторону, аби з усіх сторін рівномірно, гарно, добре зварилося наше сальце. Тут у нас м'ясна прослойка, тому потрібно перевертати час від часу. Знову накриваю кришкою і варю до готовності сала, але перед тим обов'язково додам часничок. Часнок я порізала і додаю вже в самому кінці. Ще буквально десять хвилин провариться мій часнок, і я буду забирати сало з плити. Ось так, десять хвилин пройшло, і моє сало варилося п'ятдесят хвилин. сорок хвилин без часничка, десять хвилин з часничком, і сало моє добре приготувалося. Виделка легко заходить в наше сало, відповідно, воно вже готове. Забираю його з плити і даю так у воді охолонути до такого теплого стану наше сало. Далі буду натирати його ще часником та суху солодку паприку. Сало моє вже встигло охолодитися, воно ще таке тепле, але вже не гаряче. Тут я собі приготувала часнок, натерла його, можна перечавити через прес, як вам буде зручніше. Добавляю солодку суху паприку, чайну ложку і наливаю декілька столових ложок олії, одну-дві столові ложки. Перемішую, ось така в нас досить густа суміш чесночна виходить. Цією сумішу буду натирати відварене тепле сальце. Для зручності одягаю одноразову рукавичку і натираю чесночком наше сало. Ще раз кажу, що сало в мене ще тепленьке. Натираємо і даю йому повністю охолодитися до кімнатної температури. Весь аромат на кухні чесночного сала. Неймовірно смачне сало. Обов'язково, якщо ви так ніколи не готували, я всім щиро рекомендую. Таке сало, воно дуже й дуже смачне. Його можна подавати на будь-який святковий стіл, а можна його подати просто на будній день. Особливо смачно і по-особливому воно смакує з червоним українським борщем. Ось так гарненько всі шматочки натираю.
Сало моє добре натерте, залишаю, щоб воно захолодилося до кімнатної температури. Далі складаю або в контейнер, який щільно закривається кришкою, або замотаю щільно харчову плівку та складу в холодильник, для того, щоб воно у нас гарно захолодилося та стабілізувалося. Після чого ми можемо його нарізати та подавати на святковий стіл як доповнення до м'ясних холодних страв, або просто нарізати до червоного українського борща, або взагалі можна просто їсти з цибулькою, часником, дуже і дуже смачно. Для того, наголошую, нам треба ну, щільно закрити або замотати харчову плівку, щоб часночне сало не давало запаха у наш холодильник. Я сама того не люблю, тому я вам раджу. Ось така в нас смакота. Повірте мені, сало за таким приготуванням, за таким рецептом виходить в міру солене, в міру смачне, відчуваються всі спеції. І, до речі, ви можете додати любу, любі трави, любі спеції за вашим смаком, які ви любите. У воду додаєте те, що ви любите, і отримуєте той смак, який ви додали у воду, коли сало відварюється. Або навіть можна приготувати сало без додавань будь-яких там трав чи спецій. Просто воду посолити та додати чорний перець горошком чи мелений перець. Без разниці. Так само все відварюєте, опісля натираєте часником та солодку суху паприку. І також буде дуже й дуже смачне часночне відварене сало під назвою попрігашка. Готуйте, як вам буде до вподоби, як вам більш зручніше. Мій варіант це з різними там спеціями, різними травами. Смачно у будь-якому випадку. Всім щиро рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних таке смачне закарпатське сало. Дякую всім за вашу увагу, дякую, що були разом зі мною на каналі. А я, в свою чергу, вже прощаюся з вами. Бажаю Божих благословінь, мирного всім неба і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.